Міна – це якби сама перша перешкода, на яку натрапляють наші вороги.
Коли до тебе йде техніка, ти дивишся, чуєш, що вона десь тут поряд. Піхота сидить і думає, аби там було мінне поле. І коли вона зупиняється, більше часу, відповідно, зреагувати іншим вогневим позиціям, типу міномету чи навіть того самого джавеліна.
А якщо воно підривається, то тим більше воно вже зупиняє фактично цей наступ, ці всі до задні розвертаються і тікають. Це зберігає життя нашим хлопцям, які сидять в бліндажах, в окопах.
Дуже важливо, коли саперні розрахунки працюють, саперні підрозділи працюють. Це важливо, реально. Ворог суне, суне і суне. Тому потрібно працювати.
Мене звати Віталій,
Звати Саша,
Мене звати Василь,
Мене звуть Павло, сапер.
сапер,
сапер.
сапер 68-ї бригади, окремої єгерської бригади.
дружній колектив теж якби підкажуть, розкажуть.
Хороші хлопці, команда хороша. Один за одного переживають.
Ми працюємо колективом, і вони всі одинакові.
На учебці то наш інструктор казав, що хлопці, головне, щоб вам повезло з командирами, бо це самий дуже важливий момент. Ну, мені повезло.
На Авдіївському напрямку ми поклали декілька тисяч мін. Дуже важко. Ну, ми виходимо ночами, працюємо для того, щоб ворог не прорвався, щоб його зупинити і не дати йому змоги рухатись далі.
Ми тут зустрілися вже досить потужними бойовими діями, які до того трошки було простіше. Найскладніше завдання це було захід в Семенівку і вихід звідти. Ми туди, щоб просто зайти, це там все дуже пристріляно. У ворога нашого просто безкінечне БК там було. Весь час там постійно довбала там артилерія, мінометка, FPV-шки, просто безкінечно це все жужжить. Саме складне це якраз оці дрони. Ну, з ними потрібно рахуватися, потрібно протидіяти.
На Харківському були свої нюанси, проблеми. Ну тут набагато тяжче. Тут ворог просто лізе, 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 без зупину.
Враховуючи, що дрони літають як рої бджіл, <laughs> і можна очікувати, що хочеш. Саме більше, що так напрягає, турбує, коли ти виходиш на поле, на чисте поле, і треба швидко зробити. Ти знаєш, що за кілометр, за 500 метрів, за 1,5 кілометра за тобою вже спостерігають, треба міну занести і ще її закопати. Враховуючи, що ґрунт може бути твердий, відповідно, лопаткою потрібно попрацювати. Якби і дуже швидко.
Ми перед тим дуже багато разів обговорюємо, як кожен має себе вести, хто скільки там дистанція яка, хто як йде, як виходити. Проговорюється це не раз, але не завжди воно так виходить. Саме в першу чергу. Зайти непоміченим і вийти, і себе не дати обнаружити. Бували такі випадки, що, можна сказати, за пару метрів вже й ворог, і є можливість навіть і вистрілити. Ну, але тихенько, щоб не привлікати до себе уваги за одного якогось пострілу, можуть і зразу накрити нас.
Ми завжди попередньо складаємо якийсь план дій, де ми маємо там вигрузитись, яким чином ми маємо ті міни перенести, хто там буде десь кудись забігати, хто там буде там щось робити інші справи. В бойових умовах дуже, дуже швидко вчишся. Ну, от, бо потрібно швидко думати. Так, не все получалось, може, але, як правило, ну, воно дуже швидко засвоюється, тому що це життєво необхідно.
Бувало таке, що 4-5 днів підряд. День одихнув, потім знов на три, на троє, ну, на три ночі. Днем не виходимо. В основному вся ніч. Зараз не дає просто ворог нам днем навіть голови підняти. Вночі FPV-шки, нічні вони теж не стоять на місці, вже з нічниками є. І дуже багато їх. А зараз вони не шкодують навіть FPV-шку навіть по одному. А якщо там йде і більше 4 чоловіки, це вже пріоритетна ціль.
Кожний вихід – це дуже важко, я так скажу. Це дають задачу і треба її виконувати. І обстріли, Коли проходять, ті дрони літають, а задачу треба виконати в будь-якому випадку.
Страх є, звичайно, без страху не можеш, бо коли чуєш, де якийсь прильот, ти мусиш зразу автоматично просто на рівні рефлексу падаєш, ховаєшся від нього. Але потім ти розумієш, мусиш вставати і бігти, бо буде зараз опять же ж прильот. Тут просто починаєш діяти буквально на рефлексах, бігом робиш, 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 бігом кудись біжиш, щось робиш, бо інакше не можна.
Стосовно того, що подобається, це коли ти бачиш хлопці, які знімаються, дронщики, коли передають відео, і ти бачиш, де вони показують там, де ти ложив, і ти кажеш, ось, ось, ось тут ми ложили, і отут підірвалася техніка там, да? Ну, це круто, це кайф.
Ти то дивишся і розумієш, де це є, і знаєш, ти там був точно, то воно, звісно, ну, гарне, приємне відчуття, що це щось я там брав десь участь.
Духом підноситься і хочеться ще більше поставити, щоб ще більше знищити їх.
Кожен військовий мріє про цей момент, коли все закінчиться. Навіть не коли закінчиться, а коли буде перемога. Кожен мріє про це.
Щоб наші рідні, близькі не були окуповані. І от йдеш і розумієш все, дуже прекрасно розумієш. Що він просто сюди не далі не зайшов. І от працюєш, робиш свою роботу.
Так, щоб діти цього не пожинали в майбутньому, то це треба зараз робити і над цим поставити крапку.
І для того, щоб війна не прийшла сюди, не пролізла далі, для того ми повинні там ходити і працювати, робити свою роботу. Для того, щоб ворог не прорвався на позиції на наших хлопців, ми мусимо їх прикрити тими ж мінами.
Багато хлопців наших полягло. Просто коли ти прийдеш на могилу до свого побратима і скажеш, от, ми зробили це, ми закінчили роботу, і в нас вийшло, ми перемогли, мені здається, перед тими хлопцями. Буде аргумент, що я прийшов тобі сказати, що ми попрацювали, ми перемогли.